Нині члени НАТО готують додаткові мільярди допомоги та внески у гарантії безпеки Україні. Про таке заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Отже, він також зазначив, що поспілкувався із президентом США Дональдом Трампом і додав, що НАТО та США стають сильнішими. Отже, зараз маємо буквальні також докази того, що готові додавати підтримки і матеріальної, і збройної для нашої держави. Зокрема, Україна отримає від Ірландії сучасні радари «Жираф». І про таке повідомив ірландський прем'єр-міністр Мікхол Мартін під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. В ході таких переговорів сторони обговорили контроль повітряного простору над Україною, участь Ірландії в коаліції із розмінування та тренувальну місію Європейського Союзу для підготовки українських військових. Також політики порушили питання гарантій безпеки та кроків для завершення війни. І для виробництва зброї в самій Європі доводиться сьогодні брати корисні копалини навіть у Росії. Про таке, зокрема, пише видання Defense Express. Зазначається, що у 2023 році 39% імпорту необхідних Європейському Союзу ресурсів припало на Китай, а 22% на Російську Федерацію. На Росію, зокрема, припадає і 15% усієї світової переробки нікелю і 43% паладію. Звісно, така залежність створює стратегічні проблеми для Європейського Союзу, тому Європі запропонували звернути увагу на Африку, як на континент із необхідною ресурсною базою, зазначає видання. Тепер до скандального. Міністерство культури з 3 березня призупиняє видачу дозволів на виїзд за кордон для митців та медійників. Причиною цього стало те, що багато військовозобов'язаних, які отримали дозвіл на виїзд, не поверталися до України у встановлені терміни, зокрема. Нині міністерство працює над змінами до законодавства, які визначать чіткі правила для перетину кордону представниками культури, медіа та стратегічних комунікацій. Зокрема, український музикант Дмитро Шуров повідомив про перенесення європейського туру разом із військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. Перший виступ було заплановано на 1 березня у Любліні. Загалом, власне, музиканти планували зіграти 16 концертів у Європі. Шуров зазначає, що через те, що Мінкульт не дав йому дозвіл на виїзд за кордон, вони не привезуть вчасно допомогу на тактичну медицину, на яку і заробляють саме такими благодійними турами. Додав, що середня цифра, зароблена з кожного такого виїзду, 1 мільйон гривень.
Старі правила перетину кордону для митців та медійників мають діяти до ухвалення нових, вважає член Комітету Верховної Ради із питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович. За його словами, це абсурдний підхід, тому що, цитую, штучно зривати зарубіжні концерти нашим виконавцям і блокувати виїзд за кордон артистів і журналістів, з поверненням яких ніколи не було питань лише тому, що хтось не повернувся з-за кордону.